Всім привіт! Вітаю вас на ранковій руханці, а також на каналі Helen.stretching. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся, на каналі ще більше корисного. Розпочинати ми будемо з вами з положення стоячи, з масажу грудних м'язів, але перед цим перевіримо наше вихідне положення. Поставте стопи під кульшові суглоби, залиште коліна трішки такими призігнутими. Таз ми фіксуємо у нейтральному положенні, тобто ми з вами в попереку не прогинаємося, стараємося знайти ось цей, ось цю нейтраль, так, закриваємо наші ребра і розслабляємо наші плечі. Далі ми беремо з вами одну руку, стискаємо в кулак і ставимо кулак на центр грудини. Починаємо робити такий натискаючий рух і вести нашу руку до нашого плеча. Супер! І повертаємось. Ще натиснули, повели до плеча і повернули. І ми з вами таким чином пропрацьовуємо грудний м'яз. Можемо злегка підніматися вище до ключиці. І навпаки, злегка опускаємося нижче, але не заходимо на молочну залозу. Чудово! Цей рух має бути таким комфортним, достатньо приємним, так, не має бути якогось дискомфорту або болю. Чудово! Ще працюємо. І сім, і вісім. Далі ми залишаємо вказівний палець, злегка його згинаємо, і тепер ми проходимось пальцем під нашою ключицею. Також від центру рухаємося до нашого плеча натискаючим рухом. Добре. І повторюємо ще чотири, ще п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само працюємо на іншу сторону. Ще працюємо від центру до плеча. Злегка піднімаємось повище і навпаки опускаємось нижче. Такий легкий масаж нам допоможе зменшити набряки в зоні обличчя. Також буде корисно абсолютно для кожного, хто має сидячу роботу, бо часто ці м'язи в нас такі спазмовані, напружені, тому нам важливо їх розслабляти. Добре. Ще працюємо, буквально ще декілька секунд. Сім, вісім. І проходимось вказівним пальцем під нашою ключицею. Ще повторюємо три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Далі ми з вами одну руку піднімаємо на рівень з плечем, лікоть трішки м'який, призігнутий. І ми починаємо руку відводити в сторону, корпус дивиться вперед, злегка потягніть руку назад до відчуття легкого натягу грудних м'язів. І додаємо поворот голови в інший бік. І далі ми одночасно змінюємо сторони. Відводимо руку і навпаки приводимо до корпусу. Рух відбувається тільки в плечовому суглобі, а також рухається голова. Ще. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Відчуваємо приємний натяг грудних м'язів, а також м'язів шиї. Ще два повторення. І останній раз. Чудово. Змінюємо сторону і рухаємось так само. Відводимо руку в сторону і навпаки приводимо до корпусу. Повторюємо два. І два. Опущені плечі, тримаємо спину. Три. Три. Чотири. Чотири. Амплітуда комфортна. П'ять. Дихання спокійне. Шість. Сім. І останнє повторення. Вісім. Вісім. Чудово. Руки розслабляємо і продовжуємо рух головою. Робимо нахили зі сторони в сторону. Опускаємо гарно плечі і наші лопатки. Робимо рух у комфортній для себе амплітуді. Це має бути так досить приємно. Чудово. І далі ми зробимо півколо. Робимо нахил, опускаємо підборіддя вниз і повертаємо на іншу сторону. І повторюємо так само вниз. Доводимо в сторону, вниз, в сторону. Відчуваємо розтяжіння, таке приємне м'язів шиї. Опускаючи голову, не притискайте підборіддя до грудної клітки. Ще вниз, Чудово, останні два повторення. Один. Добре, продовжуємо рух плечима, робимо оберти назад. Вдих і на видих плечі опускаємо. Ще. Повторюємо чотири. І п'ять. Погляд перед собою. Шість. Сім. Вісім. І працюємо у зворотньому напрямку. Ще вісім. І сім. І шість. І п'ять. Ще чотири. Прокручуємо три. Два. І останнє повторення. Залишаємось в нейтральному положенні. Далі розтопирте гарно пальці і прокрутіть долоні назовню за великим пальцем. Ось тут нам потрібно гарно звести лопатки. І навпаки, ми закручуємо долоні всередину і розводимо наші лопатки в сторони. Повторюємо, зводимо лопатки, розводимо. Рух відбувається в плечових суглобах, тобто ми зараз не скругляємо нашу спину, а тримаємо її просто рівною. Добре, продовжуємо рух. Чотири і п'ять. Ще зводимо лопатки. Шість і сім і вісім. Ще два повторення. Дев'ять. Десять. І до цього руху ми додаємо корпус. На вдих ми будемо з вами прогинатися. Ось тут відчуття, наче грудною кліткою ми тягнемось вгору по діагоналі. Зводимо лопатки і на видих навпаки скругляємо спину і підкручуємо таз. Робимо вдих, прогинаємося, видих, скруглення. І повторюємо зведення лопаток, розведення. Ще гарно зводимо лопатки, розводимо. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще два повторення так само. Чудово. Сім, вісім. Добре, вирівнялися і ми робимо з вами нахили в сторону на вдих. Нахиляємося, рукою тягнемося в довжину і з видихом виростаємо. Повторюємо так само вдих і видих. Чудово. На вдих ми наповнюємо легені киснем і на видих піднімаємося. Ще вдих, тримаємо таз на місці і видих. Вдих, видих. Потягнулися в довжину за рукою. Чудово, ще два повторення.
Видих. І останній вдих. І видих. Далі ми з вами руки ставимо на рівні з нашими плечима, лікті трішки призгинаємо і опускаємо гарно плечі. Починаємо рухатися з правої руки. Ми піднімаємо руку вгору. На вдих розкриваємо плечі, за рукою потягніться назад. І через низ на видих повертаємося у вихідне положення. Змінюємо руку, малюємо широке коло вдих і повертаємося видих. Вдих, видих, погляд за рукою. Чудово. Вдих. Видих. В попереку не прогинаємося, тримаємо спину так в нейтральному положенні. Чудово. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І повторюємо останній раз. Вісім. Опускаємо руки і робимо хвилі корпусу. На вдих ми будемо з вами прогинатися, а з видихом піднімаємося через скруглення. Не спішимо, розкриваємо гарно наші плечі. І виростаємо хребець за хребцем. Ще повторюємо вниз. Два. Скруглення три. Чотири. Прогин п'ять. Шість. Скруглення сім. Вісім. Повторюємо вдих. Два. Виростаємо три. Чотири. Ще вниз. Шість. Сім. Вісім. І давайте ще два повторення. І три. Чотири. І вниз п'ять. Шість. Виросли. Вісім. Чудово, ми з вами залишаємося. Опора буде в нас на одну ногу. І ми зробимо такий напівоберт нашими стегнами. З видихом ми починаємо піднімати коліно. Відкриваємо коліно в сторону і опускаємо ногу. І далі повертаємося так само у вихідне положення. Змінюємо сторону, відкриваємо стегно на видих, повертаємо на вдих. І поїхали. Вісім. Вісім. Стараємося знайти баланс. Відчуття, наче ми маківкою постійно тягнемося у довжину. Опускаємо плечі, лопатки, взагалі верхня частина у нас така спокійна, так? І працюємо тільки стегнами. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Ще три. Два.
Один. Чудово. І далі ми розкриваємо з вами ноги широко, ширше нашого килима, стопи паралельні, пальці дивляться вперед, п'яти дивляться назад. Витягніть коліна і поставте руки собі або на талію, або на таз. І ми починаємо рухатися тазом зі сторони в сторони. Відчуття, наче ми знаходимося в такому вузькому коридорчику, де в нас можливий рух тільки зі сторони в сторону. Тобто ми не можемо нахилитися вперед або назад. І працюємо ще вісім, сім, шість. Така комфортна амплітуда руху. Чудово. Ще три, два, один. До цього руху ми додаємо згинання коліна. Ми так само штовхаємо таз в сторону і згинаємо коліно. Один. Виросли. Два. Виросли. Слідкуємо, щоб коліно дивилося в напрямку нашої стопи. Добре. Ще повторюємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в цьому положенні ми залишимося, знайшли нашу рівну ногу, поставили руку в опору на стегно, а іншою рукою гарно потягніться в довжину сторону, наче там щось хочемо взяти. І ми працюємо тільки верхньою рукою. На вдих розкриваємо руку, тягнемо назад і на видих повертаємо вгору. Малюємо коло вдих, видих, вдих, видих. Коли відводимо руку назад, відчуваємо натяг грудних м'язів. Чудово! Ще повторюємо. Тримаємо рівновагу. Ще два рази. Один. Чудово. Ми з вами змінюємо сторону. Так само згинаємо коліно, зміщуємо таз, витягнулися вбік і малюємо коло вдих. І видих. Вдих. Видих. Ще повторюємо. Добре. Широке коло. Погляд за рукою, плечі опускаємо, особливо нижнє, слідкуйте за ним.
І останнє повторення. І ми з вами виростаємо за рукою вгору. Далі робимо з вами бокові випади. Я встану трішки в діагональ. Ми з вами уявляємо, що в нас є стільчики з однієї сторони і з іншої. І ми починаємо таз тягнути назад. На вдих сідаємо вниз і з видихом виростаємо вгору. Робимо вдих, видих. Коли сідаємо, слідкуємо, щоб коліно дивилося обов'язково в лінію стопи. І повторюємо вниз. Видих. Вниз. Вісім. Сім. Нейтральне положення попереку зберігаємо. Видих. Видих. Чудово. Ще три. Ще два. Один. І додаємо ротацію до цього руху. Ми опустилися. Протилежну руку поставте на килим, іншу витягніть вгору. І потягніться так гарно-гарно до стелі. Робимо вдих, розкриваємо лінію плечей і на видих піднімаємося. Так само в інший бік. Робимо вдих і виростаємо видих. Потягнулися до стелі, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще довертаємо корпус. Чудово. Вдих. Розкриваємо лінію ключиць. А таз тягнемо назад. Так, обов'язково. Ми з вами у випаді вдих. Видих. Вдих, потягнулися. Видих. Є. І ми з вами далі збираємо обережно ноги, можна так гармошкою. Є. І ставимо стопи на ширині наших кульшових суглобів. З цього положення піднімаємося на півпальці повільно. Ще знаходимо баланс. Зберігаємо нейтральне положення попереку і відчуття, наче маківкою постійно тягнемося нагору. Вгору шість, п'ять, чотири, ще три, ще два, один. І давайте трішки потримаємо. Пауза. Витягнулися, можна підняти руки. Так, ще тримаємо ще трішки. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, ми зійшли, скидаємо руки, піднімаємо тільки руки вгору, робимо вдих і видих, вдих, І видих. Вдих глибокий через ніс. Видих. Вдих. Видих. Чудово, на цьому в нас з вами все. Я вам хлопаю. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця коротка руханка, що вдалося гарно і зняти напругу, так, і скутість тіла. Загалом ця руханка класно нам допомагає пробудитися, так, відчути себе краще, покращити кровообіг, лімфообіг і загалом зняти дійсно ось цю напругу з тіла. Тож на цьому в нас з вами все. Обов'язково залишайте а, свій фідбек під цим відео. Я читаю кожен коментар і бажаю, звісно ж, вам гарного дня. До зустрічі на наступних тренуваннях.